Всім привіт, друзі! Сьогодні відео піде про Symbiotic. Дуже класний фундаментальний проект. Я вже в попередньому відео багато розказував про цей проект. Сьогодні хочу наголосити на тому, що є класно в цьому проекті. Взагалі проект є ліквідний для стейкінгу. Остання місія, про яку я говорив в попередньому відео, направляє нас, щоб взаємодіяти з останнім твітом для Symbiotic. Це є універсальний стейкінг, дуже класна, крута технологія. Обов'язково ви всі розберіться. Команда нам акцентує, роблячи спеціальну місію, щоб ми взаємодіяли з цим твітом. Так же само зараз є дуже багато крутих активностей, помімо того, що можна ліквідність надавати проекту і дуже багато інших технологічних штук, взагалі взаємодіяти з технологією Symbiotic. Так само можна проявляти активність в соціальних мережах, в тому самому Твіттері, фармлячи ролі в Діскорді і дуже багато іншого. Отже, Symbiotic дуже класний фундаментальний проект, який має круті інвестиції від Tier 1 фондів. Вже зібрав два раунди інвестицій, отже, має круту підтримку. І зараз ми можемо допомогти проекту розвиватися, взаємодіяти будь-яким чином, кому як зручніше. Тобто взаємодіяти з технологією, взаємодіяти з соціальними мережами, роблячи різний контент, фармячи ролі і тому подібне. Отже, дуже багато крутих можливостей, звичайно, не фінансова рекомендація, кожен вибирає щось для себе і чи взагалі цей проект вам підходить. Обов'язково перевіряємо, вивчаємо, і особисто я буду слідкувати за проектом і повідомляти вас, якщо буде щось круте в ньому, круті новини, апдейти або тому подібне. Всім па-па, до нових відео.